Сьогодні Міжнародний день демократії. Це день, коли весь світ відзначає захист прав, свобод людей, всіх демократичних цінностей і принципів. Саме в цей день я запрошена в Брюссель на саміт об'єднання європейських партій, які в більшості своїй є сьогодні правлячими. На цьому саміті я буду мати спеціальне слово про стан справ в Україні. Але ті відчуття, які я вже маю, що європейські політики дуже добре розуміють, наскільки слова нового президента, нової української влади розходяться з справами відносно розвитку в Україні демократії, зміцнення свободи слова. Європейські політики не просто розуміють, що в Україні згортається демократія і нищиться свобода слова. Вони ще в день приїзду президента України Януковича до Брюсселю, для того, щоб це підкреслити, прийняли спеціальну резолюцію на асамблеї об'єднання європейських партій. Я можу сказати, що це дуже жорстка резолюція, яка чітко говорить про те, що в Україні згортається демократія, про те, що в Україні знущаються над журналістами, згортається свобода слова, розпочаті репресії проти всіх інакодумців, і крім того, що наступні вибори до місцевих органів влади не є такими чесними, як заявляє українська влада. Це резолюція, яка була об'єднанням європейських партій прийнята одноголосно і має дуже чітке звернення до пана Януковича, щоб він припинив рух України в зворотньому від демократії напрямку. Саме тому я сьогодні, коли буду доповідати на саміті, я скажу про те, що Україна має всі шанси повернутися до природнього демократичного шляху розвитку. І для цього нам потрібно в Україні зберегти чесні вибори, свободу слова і зберегти можливість народу визначатися відносно влади кожен раз на виборах без перешкод, чесно і зрозуміло.